Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цього недільного дня ми чуємо з вами з євангельського читання щонайменше три повчальні уроки, на які ми маємо з вами звернути тепер свою увагу. Перший з них полягає в тому, що головним законом, який лежить в основі заповіданого людям від Господа, є закон любові. Людина повинна любити Бога настільки сильно, наскільки взагалі вона може і здатна до любові, та повинна любити ближнього як самого себе. Звернімо увагу, що на перше місце у Писанні поставлена любов до Бога, бо без неї навіть любов до ближніх може перетворитися на гріховне почуття. Адже ніхто і ніщо у цьому світі, навіть наші рідні і близькі, не повинні і не можуть посідати те місце, яке належить єдиному Богові. Це важливо пам'ятати, бо і в минулому, і особливо в наш час можна бачити приклади того, як під іменем любові може ховатися щось цілком протилежне, як під образом ангела світла може являтися сатана, так і різноманітні гріховні явища і пристрасті можуть приховувати себе за добрим іменем любові. Нещодавно ми з вами вшановували пам'ять жертв Голодомору геноциду, влаштованого кремлівськими тиранами на нашій землі задля знищення мільйонів українців. Цей страшний злочин був прикритий іменем любові до народу, любові до бідних, до робітничого класу. Однак насправді така фальшива любов була лише завісою для безбожників-більшовиків, які за нею ховали свої криваві, жорстокі злочини. І нині ми теж є свідками, як любов'ю до православної церкви, до історії Московської держави та ідеями руського міра виправдовують криваві злочини російської збройної агресії. Знову і знову кремлівська тиранія посилає ракети, бомби, дрони та інші смертоносні знаряддя на наші мирні міста, на оселі мирних українців, на нашу цивільну інфраструктуру.
Самі для себе та у пропаганді для світу російські агресори виправдовують ці злочини і злочинні дії фальшивою любов'ю. Але за плодами їхніх справ ми бачимо, що подібна неправдива любов є любов'ю до кровопролиття і злочинів, тому не має вона нічого спільного, окрім звучання назви, із заповіданою Богом любов'ю. Правдива ж любов, яка дійсно є виконанням Божого закону, пізнається за тими ознаками, які дав нам у Писанні сам Господь. Така любов виявляється у справах, зокрема у ділах милосердя, які ми виявляємо з вами до ближніх. Так нас застерігає і апостол Іоанн Богослов, написавши у посланні: «Хто каже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить?» Також і апостол Павло у своєму першому посланні до Коринфян подає нам ознаки правдивої любові. Він пише, що любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Усе покриває, всьому йме віру, всього сподівається і все терпить. Тож за такими ознаками, дорогі брати і сестри, ми повинні оцінювати, чи виконуємо ми заповідь Божу про любов так, як це належить. І коли бачимо, що виконуємо її недостатньо, то належить нам прикладати зусилля, щоб мати більшу міру любові, любові правдивої. На допомогу цій справі нам приходить також сказана Спасителем притча про милосердного самарянина. З неї ми беремо для себе ще один урок. Урок діяльної любові через допомогу тих, хто трапився нам на нашому життєвому шляху і хто цієї допомоги потребує зараз від нас.
Хоча людина, що постраждала від розбійників, була чужа для проїжджого самарянина, і за вірою, і за нацією вона не була ні родичем, ні другом, однак любов і милосердя спонукали цього самарянина чинити добру справу. Бог виявив до нас з вами найвищу міру любові. Заради грішників Син Божий зійшов з небес, втілився, терпів приниження аж до смерті хресної. З цього ми знаємо, що Він не лише заповідає нам любити Його і один одного, але сам подає нам приклад жертовної любові. Тому, коли ми справді хочемо бути учнями Христовими, то повинні наслідувати приклад нашого Учителя та бути милосердними до ближніх, бо і Господь наш є милосердним до нас. Третій урок з почутого нами нині читання Євангелія полягає в тому, що наша любов не повинна бути абстрактною. Адже не раз можна побачити в житті приклади того, як люди можуть говорити гарні речі про гуманізм, про любов до людства і водночас мати ворожнечу з рідними та близькими, із сусідами та з колегами по роботі. Даючи заповідь любити ближнього, Господь, окрім іншого, вказує нам і на цей аспект. Адже ближнім є той, хто зараз поруч з нами, є той, хто трапився нам на нашому життєвому шляху. І свою любов, як виконання Божої заповіді, ми повинні спрямовувати не просто узагальненого до людства, чи до народу, чи до громади, а виявляти її у конкретних реальних діях щодо наших ближніх. Підсумовуючи все сказане, хочу побажати, щоб ці три уроки були нам на допомогу, аби ми краще виконували Божу заповідь любові. Перший, що Господь повинен бути для нас на першому місці. Другий, що любов повинна бути істинною, а не декларованою, виявлятися не просто у словах, але й на справах. І третій, що ці справи ми повинні спрямовувати до тих, хто трапився нам на нашому життєвому шляху, виявляючи добро всякому, хто потребує нашої підтримки.
І на завершення, дорогі брати і сестри, ми повинні також згадати про святого апостола Андрія Першозванного, пам'ять якого сьогодні вшановує церква. Адже серед усіх апостолів він, мабуть, є найбільш близьким до нашого українського народу. Він проповідував серед наших предків у землях Криму, Причорномор'я та Подніпров'я і за літописним свідченням благословив місце, де нині наш стоїть Золотоверхий Київ. То, вшановуючи пам'ять цього апостола, ми також згадуємо про наше духовне коріння, про те, що і наша помісна церква має апостольські початки. Також нині, з нагоди цього свята, ми молитовно вітаємо і нашу матір церкву в Константинополі, адже її засновником і першим святителем був саме апостол Андрій, особа якого в особливий духовний спосіб навіки пов'язує Царгород і Київ, українську церкву доньку з нашою матір'ю, Вселенським патріархатом. Святий апостоле Андрію Першозванний, моли Бога за нас і за церкву українську, яку ти заснував і благословив. Амінь. Слава Ісусу Христу!